Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Режим економії в енергетиці. Зрештою, які ж плани сьогодні в Україні цього питання і як і чого чекати українці, як їм діяти і чого їм чекати надалі? Про це ми будемо говорити в нашій студії з Марією Яковлєвою, членом колегії Державного агентства з енергозбереження та енергоефективності. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І дійсно, що таке режим економії, ми зрозумі... ми вже починаємо розуміти, але, власне, це настільки актуальна тема, як вижити кожному, як вижити кожному регіону, як вижити державі. Я так розумію, що це питання сьогодні є одним із таких важливих і, напевно, на рівні підготовки коаліційної угоди воно також має звучати. Ви берете участь безпосередньо в розробці певних моментів, пов'язаних з угодою, і саме в питанні енергетики. Як воно сьогодні прописується в цій угоді коаліційній?
Да, сьогодні наша коаліційна угода – це як дорожня карта буде для країни на, на, на найближчим часом. Що будемо мати? Будемо мати чотири цілі в енергетиці. Перша ціль – це лібералізація ринків енергетичних. Таке страшне слово, а насправді воно дуже гарне, тому що воно стосується рівноправ'я, рівного доступу усіх учасників до енергетичних ринків і їх рівні права по відношенню один до одного. Буде стосуватися ефективного реформування НАК «Нафтогазу». Бо, на жаль, на сьогоднішній день державний актив – це така велика чорна діра для нашої економіки. Потребує негайного ефективного реформування.
Механізми, методи, це все буде прописано чітко. Окрім завдань, які стоять, будуть прописуватись і яким чином це робити.
Так, я розкажу, зараз дорозкажу цілі і розкажу, яким чином це буде відбуватися, бо є ще таке, як третій енергетичний пакет, який нам сьогодні надав енергетич...
Угу. Угу.
Європейське енергетичне співтовариство.
Угу. Ну, давайте поки, поки що зупинимося на цілях. І перша ціль – це лібералізація. І все, що вона вміщує в себе, друга. друга.
Друга ціль, друга і третя, вони пов'язані між собою, це звільнення від залежності від імпорту. Перша ціль – це стимулювання власного видобутку газу, нафти, вугілля, створення передумов виробництва власного біопалива і розвиток цього направлення, використання, масове використання альтернативних джерел енергії і таким чином збільшення заміщення е, залежності від імпорту.
Угу.
Друга ціль, третя ціль, яка пов'язана з першою, якщо ми вже і будемо мати яку, якусь певну кількість імпорту, то ми повинні його диверсифікувати. Тобто він не повинен приходити до нас з одних рук, бо ми сьогодні маємо велику проблему.
Е, Як є один постачальник, він може е, диктувати свої умови не тільки на економічному рівні, а, на жаль, і на політичному. Ми маємо зробити диверсифікацію джерел постачання, щоб це було з декількох джерел, і, і одночасно стимулювати українські компанії, щоб вони видобували енергетичні ресурси, нафту і газ за межами України.
І четверте – це енергозаощадність. І ми...
Найголовніше, так, це енергозаощадження і енергозбереження. Це ми повинні знати,
Це вже більше на громадян також покладається це завдання.
ну, це вже стосується кожного з нас, так. Ми повинні знати, по-перше, своє реальне споживання. Ні, як будемо знати своє реальне споживання, побачимо, що ми зможемо більш ефективно використовувати.
А тепер давайте більше зупинимось. Цілі досить дійсно красномовно говорять про те, що потрібно сьогодні Україні. Про це багато говорилось. Декларацій і заяв було зроблено на різних рівнях і впродовж багатьох років про це ми чуємо. Нічого не робилося. Чому, чи можна сподіватися, що коли воно буде внесено в коаліційну угоду, воно не залишиться рядками на папері, а буде дійсно реалізовуватися? Чи прописані там терміни, чи прописана якась конкретика, чи прописані відповідальні особи, які повинні забезпечити реалізацію цих цілей і відповідальність за те, якщо не буде дотримано того чи іншого цілі або термінів?
Так, ви все вірно говорите. У нашій в коаліційній угоді напроти кожного пункту прописан термін, обов'язковий до виконання. Це стосується нового парламенту, тобто новий парламент повинен бути орієнтуватися на даний термін, щоб з'явився потрібний законопроект, закон. Виконавча влада повинна буде виконувати за, за цей термін, щоб це як реформа відбулася на підставі проголосованого закону. На сьогоднішній день у нас є гарна новина з вами. Вже ми маємо законопроект стосовно третього енергетичного пакету, це реформування газової галузі. Він називається «Про функціонування ринку природного газу в Україні». Україна вже імплементувала такий закон стосовно другого енергопакету. Він свою роботу вже виконав, відпрацював. Тобто ми сьогодні маємо переходити вже на інший рівень. І основні принципи закладаються в третьому енергопакеті і будуть імплементовані нашим законодавством.
Що передбачає собою перехід до третього енергетичного пакету в рамках Європейського енергетичного співтовариства, я так розумію? І як там буде роз, розподілено от, функціональні особливості, що залишається за Україною, як має сприяти цьому Європа?
Знаєте, у європейців є чудовий принцип. Вони, як дають, скажімо, поради, то вони дають загальні принципи і великий набор інструментів. І кожна європейська країна для себе, розуміючи, які, на яких принципах вони, вона повинна стояти, вибирає вже дієві для себе інструменти. Бо у кожного на сьогоднішній день вона має якусь певну позицію в своїй там галузі. От так і ми з вами. Які принципи основні закладені в третьому енергетичному пакеті? Це чітке відділення виробництва від транспортування, транспортування від постачання, тобто чітке розділення видів діяльності. У нас це нарешті відбудеться усунення монополій. Те, що сьогодні заважає жити нашій економіці, запуститися і працювати, і заважає нашим споживачам, бо ми з вами не маємо вибору.
Сказати на словах це досить просто. Прибрати монополіста з енергетичного ринку, а наскільки це буде просто зробити на практиці? Адже монополіст, ми розуміємо, він має силу впливу, має своїх лобістів в тому ж самому парламенті і буде захищатися. Яким чином це буде прописано і за який термін ми можемо впоратися з цим завданням, прибрати вплив монополії на наш ринок, відповідно, і на наше життя, оскільки і ціни формуються, і схеми, і формули, які всі задіяні в енергетичному ринку, відповідно, впливають на кожного із нас.
Ви знаєте, це не відбудеться тільки сьогодні. Да? Певні е, перетворення, вони відбувалися на протязі п'яти років. І сьогодні ми підійшли з вами до такої фінальної її частини. Не буде ніякі, ніякої війни насправді, це робиться дуже виважено і на законодавчому рівні дуже е, поступово. Яким чином?
Тобто робота вже була запущена, це буде лише правове...
Це буде вже фінал. Це буде вже фінал. Е, е, насправді наша вся діяльність на енергетичному ринку, вона ліцензується.
Угу.
Тобто окремі ліцензії будуть скасовані, ні, залишиться тільки одна ліцензія на певний вид діяльності. Компанія може сама вибрати, яким видом діяльності їй займатися, і дати певну заявку до національного регулятора. Нормально, європейська норма.
Тобто деякі приватні особи, які мали контроль в тій чи іншій сфері, вони його просто втратять, визначившись зі специфікою, якщо хочуть залишатися, значить мають визначитися зі, з певною специфікою.
Так? Так. Ну,
І на сьогодні це все зрозуміло, жодних проблем не буде виникати.
ну, може, хтось цього не хоче робити, але взагалі для цього існує закон, щоб е, ми його всі дотримувалися однаково.
Угу.
Це нормально. Ну, наприклад, Київенерго, йому треба буде оприділитися, що він робить. Чи він електрику постачає, чи тепло, чи гарячу воду. До Київгазу треба буде теж для себе з'ясувати, що він робить. Він транспортувальник або він постачальник.
Це вони самі мають з'ясувати для себе? Чи, в принципі, це буде предметом перемовин.
Я думаю, Я, в, дан, в даній ситуації третій енергопакет дозволяє їм зробити свій власний вибір, не обмежуючи.
Між собою домовитися, яким чином. А тепер цікаво було б, я розумію, що, можливо, і настане якась нова ера в енергетичній сфері. Хотілося б зрозуміти, яким чином це позначиться на кожному із українців. Чи станемо ми менше платити, якщо, наприклад, запрацюють інші схеми? Хто буде встановлювати ці схеми, за якими формулами буде відбуватися нарахування? Як взагалі зміниться сама система?
Я думаю, що система зміниться як для споживача дуже, дуже чудово, і, для, і, і як для країни також. Яким чином? Е, по-перше, якщо ми будемо знати своє реальне споживання, да, як споживачі, як ми з вами, то ми будемо сплачувати, по-перше, тільки за реальне споживання.
Яким чином ми можемо знати, що для цього потрібно, для того, щоб ми реально знали, що ми споживаємо саме стільки, і не, а не стільки нам, як записують, для того, щоб ми платили лише за спожите, а не за те, що буде нам написано в платіжках, які приходять.
Дуже проста відповідь, нам треба встановлювати лічильники. І нам треба їх встановлювати і побутовим споживачам, нам треба, щоб наші е, транспортувальники і магістральними мережами, і розподільчими так що також мали дублюючі вузли обліки, що на сьогоднішній день далеко не всі мають. Будемо знати тоді реальне своє споживання.
Це на роки. Це на роки.
Лічильники. Не можу це, про це сказати.
Але до цього потрібно йти.
В цьому законопроєкті написано, що е, якщо то, що стосується побутових споживачів, лічильники встановлюють постачальники і встановлюють це безкоштовно.
Угу. Це буде прописано в державній спеціальній програмі, яка буде готуватися вже на підставі угоди коаліційної, яка буде визначена. Правильно я розумію? Спеціальні державні програми будуть прописані.
Трошки, трошки не так, трошки не так.
Тоді як це буде насправді виглядати?
Дивіться, законопроєкт – це не державна програма, це буде закон. Він буде стосуватися вільного ринку газу.
Угу.
Вільного. Тобто ми сьогодні, саме важливе, що ми отримаємо, ми перейдемо нарешті від державного регулювання до вільного ринку. Але це треба зробити дуже поступово, виважено, щоб не одна верства споживачів не потерпала від цього. Третім енергопакетом передбачена така категорія, як уразлива категорія споживачів. Стосовно європейського ринку, це, ну, взагалі це населення.
Угу.
Населення, тобто держава повинна захищати своє населення. Якщо ми подивимося на нашу країну, то ми побачимо, що це населення, і сьогодні це теплокому... теплокомунальна енергетика в розрізі виробництва тепла для населення. Тому що у нас на сьогоднішній день потребує такої корінної, корінного реформування. Ми знаємо, які сьогодні наші рахунки за тепло. Збільшення ціни, ціни на тепло не, не викликає тільки соціальний взрив з, з боку населення, не змінить взагалі саму ситуацію ані з виробництвом, ані з постачанням тепла.
А чи не станеться так, що ми просто гарно заявивши, поговоривши про це, і зайдемо в глухий кут? Ну, скажу навіть чому, через те, що от сімдесят відсотків, навіть більше житлового фонду, це все старий житловий фонд. Про реформу житлово-комунального господарства ми вже, мені здається, заговорили просто цю тему. І ця тема просто затягнеться на роки, і переходу до автономного, наприклад, постачання того ж тепла в будинки ми практично не зможемо перейти в силу цих об'єктивних обставин.
На сьогоднішній день маємо дуже гарну ситуацію такого об'єднання сил, тобто і комітет з енергозбереження, і група експертів, яка працює в розрізі енергетиці по коаліційній угоді, і партійні представники, всі сьогодні стоять на одній позиції, що нам з вами потрібно реальне реформування, не тільки розмови.
Угу.
Сьогодні ми з вами маємо вже певні напрацювання, які, я думаю, як зайде нова Верховна Рада, ви їх побачите як реєстрацію вже певних законопроєктів, і буде їх нормальне обговорення, і я думаю, що навкоротші терміни вони будуть проголосовані і прийняті до вже роботи виконавчої влади.
Угу. Але для того, щоб реформувати житлово-комунальну сферу, потрібні великі інвестиції. Я так розумію, що це мають бути і, напевно, державні програми. Чи прописуються сьогодні, чи передбачені навіть коаліційною угодою державні програми цільові для того ж самого енергозбереження, наприклад, утеплення будинків? Зрозуміло, що у людей сьогодні на це грошей немає. Це мають бути або кредитні якісь кошти, або, напевно, десь кошти інвесторів. Чи є таке питання і яким чином воно буде вирішуватися?
Знаєте, ми не такі бідні насправді. Ми всі разом з вами платимо великі кошти за утримання наших будинків і прибудинкових територій.
Угу.
Перше питання, яке сьогодні досить ретельно розглядається, це яким чином ці кошти витрачаються. Бо певна кількість цих коштів вони можуть піти саме на утеплення будинків.
Угу. Хто буде ці, правильно це все розраховувати?
Це буде стосуватися реформи комунального ринку. Тобто ми будемо також, реформа за, застосується і в цьому напрямку, тобто буде вільний ринок, знову з'явиться вибір.
Угу.
Як з'явиться вибір, ми з вами отримаємо кращі пропозиції. Така ж буде ситуація, як стосовно третього енергопакету на ринку газу.
Ми сьогодні розглядаються певні бюджети, які отримуються, це реальні кошти, які можна направити на утеплення таким чином. Друге питання, яке розглядається, це аналізуються певні верстви населення, які взагалі не зможуть нічого е, додатково сплачувати для утеплення. От цим потрібно, щоб займалася держава. Тобто стосовно державних програм нам треба теж переглянути свій погляд. Ми не повинні, знаєте, говорити, що ми захистимо все населення, бо в нас все населення не потребує захисту. У нас є тільки певні верстви, і держава повинна, на, буде проаналізувавши, знати, хто цієї допомоги потребує, надавати їй цю допомогу, а на майбутнє собі планувати, яким чином ці верстви населення можна вивести з уразливих категорій споживачів і тих, хто потребує допомоги. Я думаю, що це головна роль держави.
Гарні починання, гарні ідеї. Сподіваємось, що тепер ми побачимо і чіткість, і конкретику в цих завданнях, і, можливо, навіть її виконання. Марія Яковлєва, член колегії Державного агентства з енергозбереження та енергоефективності, була гостем нашої студії. Дякую вам за розмову. Сподіваємося, на наступній зустрічі ви нам поясните ще певні моменти, пов'язані вже з запровадженням тих механізмів, про які ми сьогодні говорили.
Дякую. Так, з задоволенням.
Нашим глядачам дякую за увагу, дякую за довіру до парламентського. Залишайтеся з нами надалі. Поки що до побачення.